Амазонка заплатити 2,5 мільярда доларів. Амазонка та темні візерунки, ціна зручності та урок для споживачів. Останні події навколо Amazon та врегулювання з Федеральною комісією з торгівлі (FTC) у розмірі 2,5 мільярдів доларів – це не лише новина про великий штраф. Це тривожний заклик для всіх, хто користується онлайн-послугами, і особливо для тих, хто цінує зручність і звик до довіри технологічних гігантів. Історія з програмою Prime, і особливо з труднощами скасування підписки, викрила проблему темних моделей в дизайні інтерфейсів, яка стає все більш поширеною в цифровому світі. Що таке темні візерунки і чому вони небезпечні? Термін «темні візерунки» описує маніпулятивні методи в розробці веб-сайтів та додатків, які заохочують користувачів до виконання дій, які вони можуть не захотіти. Це може бути що завгодно, від прихованих платежів та складних процедур скасування передплати до оманливих кнопок та навмисно заплутаних форм. Мета таких методик – максимізувати прибуток компанії через обман та маніпулювання користувачами. У випадку з Amazon було про те, що процес реєстрації в Prime був навмисно зроблений простим і привабливим, тоді як процедура скасування підписки перетворилася на реальний квест. Помаранчева кнопка «Отримайте безкоштовну доставку в той же день», що призводить до мимовільної реєстрації в Prime, а крихітне текстове посилання «Ні, дякую, я не хочу безкоштовної доставки» – це яскравий приклад темної картини, який діє людською тенденцією до імпульсивних рішень та спрощення вибору. Особистий досвід, коли зручність перетворюється на пастку. Я, як і багато хто, давно був відданим користувачем Amazon Prime. Зручність безкоштовної доставки, величезний вибір товарів та доступ до потокових послуг здавався незаперечною перевагою. Однак, коли прийшов час скасувати підписку, я зіткнувся з тим, що багато користувачів описують як пекельний квест. Складні процедури, приховані платежі та необхідність спілкування з технічною підтримкою, яка, здавалося, була налаштована, щоб тримати мене в програмі, все це змусило мене задуматися про ціну зручності. Цей досвід зробив мене більш критичним до онлайн-послуг та ретельно вивчити умови підписки. Я почав помічати, як часто компанії використовують маніпулятивні методи, щоб змусити користувачів виконувати дії, які вони не планували. Це стало для мене справжнім откровенням і змусило мене переглянути свої звички використання інтернету. Урок для споживачів: як захистити себе від темних зразків.
Історія з Amazon Prime – важливий урок для всіх споживачів. Ось кілька порад щодо того, як захистити себе від темних візерунків та уникати небажаних підписки. Уважно прочитайте умови підписки, перш ніж ви погоджуєтесь на що-небудь, переконайтеся, що ви розумієте, на що підписуєтесь. Зверніть увагу на умови скасування підписки, прихованих платежів та інших важливих деталей. Шукайте альтернативні варіанти, не погоджуйтесь на перший варіант, який натрапив. Шукайте альтернативні послуги, які пропонують більш прозорі умови та більш зручні процедури скасування підписки. Будьте обережні з імпульсивними рішеннями, не приймайте поспішних рішень, особливо якщо ви поспішаєте або намагаєтесь обдурити. Перш ніж щось купувати або підписатися на щось, проведіть час, щоб подумати над усіма плюсами та мінусами. Використовуйте інструменти для захисту від темних візерунків, існують розширення для браузерів та додатків, які допомагають визначити та блокувати темні шаблони на веб-сайтах. Повідомте про темні візерунки, якщо ви стикаєтесь з маніпулятивним дизайном, повідомте про це FTC або іншим організаціям, що захищають права споживачів. Що далі? Положення та відповідальність. Поселення з FTC – важливий крок у боротьбі з темними зразками. Однак одного штрафу недостатньо. Більш суворе регулювання в цій галузі необхідне, щоб змусити компанії нести відповідальність за маніпулятивні методи, які вони використовують для обману споживачів. Зокрема, це необхідно зобов'язати компанії надати користувачам чітку та зрозумілу інформацію про умови підписки. Зробіть процедуру скасування підписки якомога простішою та зручною. Забороняє використовувати оманливі кнопки та інші маніпулятивні методи. Затягніть відповідальність за порушення правил. Висновок: ціна зручності та майбутнє цифрового світу. Історія з Amazon Prime – це нагадування про те, що зручність не повинна досягти шляхом обману та маніпулювання користувачами. У цифровому світі, де технології розвиваються з великою швидкістю, важливо підтримувати критичне мислення і не довіряти сліпо всьому, що нам пропонують. Споживачі повинні бути більш уважними та вимогливими, і компанії повинні нести відповідальність за свої дії. Тільки таким чином ми можемо створити більш справедливий і прозорий цифровий світ, в якому зручність та безпека йдуть рука об руку. Цей випадок також демонструє, що навіть найбільші та найвпливовіші компанії не є безпечними від наслідків неетичної поведінки. FTC, як орган, призначений для захисту прав споживачів, показав, що він готовий розібратися з такими випадками, навіть якщо це означає сутичку з технологічним гігантом.
Зрештою, майбутнє цифрового світу залежить від того, наскільки ми готові захистити свої права та попит компаній до дотримання етичних норм. Нам потрібно пам'ятати, що зручність не повинна бути приводом для обману та маніпуляцій. Необхідно підтримувати зусилля щодо регулювання та підвищення прозорості в цифровому світі. Це вимагає активної участі споживачів, організацій для захисту прав споживачів та державних органів. Тільки за спільними зусиллями ми можемо створити більш справедливий та безпечний цифровий світ для всіх.